У дві тисячі чотирнадцятому році Росія анексувала Крим. І одним із перших кроків Кремля стало будівництво автомобільного і залізничного мосту, який з'єднав окупований півостров із російською територією. Його відкриття усунуло економічну та логістичну залежність півострова від України. Але перш за все переправу звели для військових цілей, пише видання Foreign Affairs. На сьогодні це основний канал транспортування російських солдатів та зброї, необхідної для війни в Україні. Якби Києву вдалося вивести його з ладу, це різко підвищило би ймовірність повного краху російської оборони на півдні України.
Зараз міст контролює Росія, і він має фундаментальне значення для її воєнних дій. Однак він може стати ключем для перемоги України не лише в Криму, але й у ширшому конфлікті. Жодна подія не може швидше переломити хід війни, перезавантажити наратив і відновити впевненість у здатності Києва перемогти, ніж руйнування найпотужнішого символу російської окупації України.
Але зруйнувати міст буде складним завданням, пише Foreign Affairs. Його розмір і міцність дали змогу витримати неодноразові українські атаки. Одна була здійснена торік у жовтні за допомогою замінованої вантажівки, інша – у липні цього року морським дроном, начиненим вибухівкою. І хоча обидві атаки на деякий час підірвали здатність Росії постачати війська та озброєння на півдні України, до фатальних наслідків вони не призвели.
Насправді, за своєю конструкцією, міст не є ані інноваційним, ані технічно складним. Проте через розмір і міцність його надзвичайно важко вивести з ладу. Східний і центральний сегменти складаються з конструкції типу дамби, яка є низькою і проходить впритул до води й землі. Така низька конструкція робить ці сегменти вразливими до атак із боку моря. Окремі прольоти дамби, ділянки між опорними пірсами, мають довжину трохи менш як шістдесят метрів. Це найбільш вразливі елементи мосту, які легко пошкодити, але водночас легко відремонтувати.
Для того, щоб зруйнувати або назавжди вивести міст із ладу, Україні необхідна більша кількість високоточних ракет, пише Foreign Affairs. Потрібен масований залп, щоб подолати російську протиракетну оборону та одночасно поцілити кілька вразливих місць на мосту. Американські «Атакамс» – одні з найсучасніших в українському арсеналі, але навіть вони не можуть гарантувати точність, необхідну для ураження таких цілей. Storm Shadow може зробити велику діру у дорожньому полотні мосту, але не завдасть непоправної шкоди. Німецька ракета «Таурус» із двоступеневою боєголовкою має найбільше шансів зруйнувати одну або кілька опор. Але Берлін відмовився відправляти Києву ці ракети через побоювання російської контрескалації.
Найнадійнішим способом повністю зруйнувати міст був би інженерний підрив за допомогою вибухових зарядів, розміщених безпосередньо на мосту в критичних точках, як це роблять при контрольованому цивільному знесенні. Але для цього потрібен безперешкодний доступ до мосту, якого українські сили не мають. Проте немає жодних сумнівів, що знищення мосту буде одним із перших кроків, які зроблять українські сапери після звільнення Кримського півострова, щоб унеможливити його використання для підтримки російської агресії в майбутньому.
Що більше ракет буде надано Україні, щоб перерізати російську лінію життя через Керченську протоку, то швидше вона зможе послабити російську оборону і створити умови для майбутніх наступальних успіхів. До того часу, пише Foreign Affairs, Україна має продовжувати атаки на міст усіма доступними засобами. Навіть якщо це виведе його з ладу лише тимчасово. Руйнування Кримського мосту – завдання хоч і складне, але цілком досяжне, якщо Київ отримає для цього відповідні інструменти. Це був огляд преси.